Вітаю вас, дорогі друзі! 5 хвилин для вашого психологічного здоров'я. І хотіла вас запитати, чи боїтеся ви криз? От розпочався новий рік. Чи хотіла би, щоб в новому році в вашому житті була якась криза? Чи є такі? Криза, да. Криса? <laughs> Ні, криса. Криза, щоб була. Боїтеся криз? Підніміть руку ті, хто бояться криз. Ті, хто не хоче, щоб в їхньому житті були кризи. Є такі, да? А чи є такі в залі, хто вважає, що кризи можуть бути на зростання? Що криза допомагає зростати? І такі є, да? Добре. Сьогодні хотіла би з вами буквально пару хвилин поговорити про кризи у стосунках, у сім'ї, між чоловіком і дружиною, і між дітьми і батьками. Ну, зараз така буде вводна тема. Я взагалі хотіла пару таких п'ятихвилинок зробити, присвячених цьому питанню. І хотіла зачитати вам один вірш з притч. «Залізо залізо гострить, а людина гострить обличчя друга свого». Я не знаю, який це точно переклад, але є в Біблії такі вірші. Він говорить про те, що завдяки один одному ми що можемо робити? Формувати свій характер, да? Дивитись, що в нас там, можливо, якісь недоліки є характеру, змінюватись. Але чи завжди так буває в родині? Чи завжди буває так, як написано тут, що людина гострить обличчя друга свого, тобто сприяє зростанню, щоб обличчя ставало таке більш, більш гарне, більш гостре? На жаль, ні, в родинах так буває не завжди. І часто буває так, що коли в нас якісь конфлікти, то ми, на жаль, ранимо один одного. Тому ось така трошки тем про кризи, я думаю, буде нам корисним. І хотіла вас запитати, верніше, не запитати, хотіла вам сказати про те, що є два типи родин. Як ви думаєте, які це типи родин? От просто, що вам прийшло в голову, коли ви це почули? Які можуть бути два типи родин? Так, да. Це родини, у яких є здорові стосунки, і родини, у яких є нездорові стосунки. Як ви думаєте, криза в родинах з усіма різними видами стосунків, вона відрізняється? Відрізняється, тому що насправді в тих родинах немає родин, де ідеально вони здорові на 100%, але ті, які прагнуть до здорових стосунків, вони по-інакшому проходять кризу, ніж ті родини, де, на жаль, є нездорові стосунки. Хотіла вам показати наступний слайд.
Як відбувається у здорових стосунках? Дивіться, є певний конфлікт. Да? Тобто, що таке криза? Це зіткнення інтересів, там певний конфлікт. Люди доходять до якогось розуміння, що ми більше так не хочемо, або в нас є те, про що варто поговорити. І от що відбувається у здорових стосунках? Є ось така конфліктна ситуація. Потім дуже два ключових важливих моменти. Є смирення та діалог. Тобто, що таке смирення? Це коли людина розуміє, що не тільки я в цих стосунках є, що не завжди я можу бути правий, що я можу схилити голову і послухати іншого. І тут дуже важливий ось цей діалог, чи вміємо ми говорити, будувати ось цю комунікацію. І якщо є смирення і ось такий хороший, глибокий діалог, далі відбувається зміна звичок. Тобто я, наприклад, розумію, що от моя звичка приходити після роботи там, і 3 години там, сидіти в соціальних мережах не йде на збудовування моєї родини. Да, вона приводить до того, що мій чоловік голодний, наприклад, да, дитина занедбана чи ще до чогось. Тобто я міняю свою звичку, наприклад, я можу відпочити там півгодинки, подивитись там 15 хвилин там соцмережі, далі я встаю, і я розумію, що в мене є потреба у моїй родині, як в мені, як в мамі, як в дружині. Тобто я міняю свою звичку. І далі в нас є новий рівень єдності і взаємодії в моїй родині. І таким простим механізмом, завдяки такому механізму, ми вчимося долати кризи або вирішувати конфлікти. Що ж відбувається у нездорових стосунках? Який тут механізм? Є певна конфліктна ситуація. І далі що йде? Гнів. Ми зливаємо своє напруження. Да, приходить до мене, наприклад, мій чоловік і каже, скільки я вже буду голодний? Та скільки ти вже будеш сидіти в тому своєму телефоні? Та давай вже тобі нарешті поставимо батьківський контроль, наприклад, каже моїй дитині. Да? От ми сваримо, зливаємо це напруження, втому свою. І після цього що в нас часто буває? Тимчасове затишшя. Часто буває, що це непогане таке тимчасове затишшя, ну в сенсі, що ми не сваримось. Тобто ми зняли напруження і перестали сваритись. А часто буває тимчасове затишшя, коли в родині люди перестають говорити. Ви зустрічали родини, де люди перестають говорити? Колись, коли я була студенткою, у мене була одногрупниця, і вона вийшла заміж, пішла жити до цього хлопця додому, до його батьків. І знаєте, скільки там був рекорд, скільки батьки не говорили? Вона була в шоці, бо в неї в родині такого ніколи не було. 3 місяці батьки не говорили. Вони просто, часом мама могла написати тату записочку, там розігрій то, заплати за то. 3 місяці люди не говорили. І вона каже, ми собі прийняли рішення, ми будемо економити стипендію, але ми хочемо з'їхати від батьків, тому що цей досвід, який ми переймаємо, для нас, ну, є дуже поганий. І тому ось після такого тимчасового затишшя, або після мовчання, або зниження напруги, далі люди в родині не говорять, знову накоплюється напруга, накоплюється гіркота, і ця ситуація повторюється. І знову відбувається такий конфлікт, і немає нормального діалогу в родині. Тому Дуже би хотіла, щоб наші родини були здоровими. Про здоров'я родини, як в них має бути, написано в Коринтянам. Пам'ятаєте цей вірш? В центрі завжди стоїть Христос, а Христос і Бог є любов. А любов, пам'ятаєте, в 13 розділі, що написано? Не шукає свого, не роздратовується, не задумує зла і багато чого іншого. Тому сьогодні я би хотіла вас спонукати, щоб ми з вами могли трошечки в цьому році поговорити про те, як нам в наших родинах не воювати один проти одного, а разом воювати проти того, хто хоче зруйнувати наш шлюб. Тому давайте молитися про це, думати про це. І ще одне завдання швиденько, яке я вам хотіла дати. Дивіться, проаналізуйте, будь ласка, свій минулий рік, от саме конфлікти в ваших родинах з дітьми, можливо, чи з чоловіком. Найкраще з чоловіком і з дружиною. Проаналізуйте, випишіть 3 конфлікти найбільших, які у вас були. Там про гроші, не знаю, про відпочинок, там про ще про щось. От 3 конфлікти, про які ви найбільше сварилися. І задайте собі 2 питання. От настав новий рік. Чи знайшли ми системне вирішення цього конфлікту? Чи поговорили ми про те, що відбувається? Чи зробили ми якісь системні плани? Як ми тепер будемо цього уникати? Це перше, чи знайшли ми системне рішення в вирішенні цього конфлікту? І друге, чи працюємо ми над цією проблемою разом? Чи зустрічаємося ми там в кінці тижня, в неділю, наприклад, і говоримо про це 5-10 хвилин? Чи молимося ми про це разом, чи постимося ми про цю проблему разом? Тобто 3 конфлікти, які у вас були найбільше, і 2 питання. Чи знайшли ми вирішення системне цього конфлікту, і чи працюємо ми над цим разом? Нехай благословить вас в цьому Господь. Амінь.